Вітаю вас, малята, на нашому телеканалі. Мені аж терпець рвався, ось як хочеться якнайшвидше розпочати черговий урок веселої абетки. Обіцяю під час сьогоднішньої програми відкрити вам велику таємницю. Для того, аби її дізнатися, вам потрібно бути дуже уважними та наловити гав. Можна починати урок абетки. Згадаємо літеру Р. Риба, рак, рибалка. А не забули часом мультик про людину, яка дуже любить ловити рибу? Щоправда, замість риби він спіймав старенький чобіток. Давайте ще раз подивимося мультиплікацію про горе рибалку.
Сидить рибалка молодець і ловить рибу на дубець. Отой рибак такий дивак, над ним кепкує навіть рак. Спіймав рибалка на гачок лише старенький чобіток.
Після літери Р іде літера С. Вона схожа на бублик, від якого відкусили шматочок. На С починаються такі слова, як страус, світлячок, скрипка, світлофор, сом, сміх. Зараз я вам розкажу історію про те, як у лісі під кущем живе такий собі світлячок-музика. По ночах він дістає свою скрипку та грає, щоб малята засинали із посмішкою. Передати цю історію картинками мені допоможе наступний мультфільм.
Вночі приходить нишком до Алли світлячок, чіпляє він над ліжком ліхтарик на гачок, казки розповідає, співає їй пісні і ковдру поправляє дівчаткам уві сні.
Ой, як же чудово світлячок грає на своїй скрипочці. Я настільки була зачарована його талантом, що вирішила пошукати інших не менш обдарованих лісових жителів. І знаєте, де я їх знайшла? У вірші. Зараз я його вам розповім, аби ви краще засвоїли вивчений матеріал. Зауважте, більшість слів у цій невеликій поезії починаються на літеру С. На сосну сорока сіла, і синиця прилетіла. Ось підсів снігур сусід, всі зібрались на обід.
Постривайте, що сова з сивиною голова їм сюрприз зробила. Сиру накупила. Пригощайтесь всі як слід, був смачненький той обід. Крім того, на літеру С починаються не тільки назви птахів та тварин, а ще й різних професій. От, наприклад, професія стюардеса. Цікаво, хто це така? Давайте подивимося сюжет, де вам все докладно пояснять.
Fly, fly, butterfly, brighter, better in the sky. Feel the wind and come
Стюардеса – це така сама провідниця, як у потягах, ось тільки працює вона не на залізниці, а у небі. Така собі богиня-небожителька, адже більшість часу вона проводить у літаках. Крім того, стюардесу або стюарда можна зустріти і на водних судах. Ці фахівці обслуговують пасажирів, створюючи всі умови для того, аби подорож була приємною. До того ж стежать, аби ті, хто подорожує, дотримувалися правил безпеки. До стюардес висувають суворі вимоги. Представники цієї професії працюють із людьми, тому їм необхідно бути чуйними, уважними, турботливими і ввічливими. Крім того, такі спеціалісти зазвичай знають кілька іноземних мов, аби вільно спілкуватися з різними пасажирами, та володіють бездоганними манерами. Стюардеси та стюарди всі як на підбір мають приємну зовнішність, струнку статуру. Не так давно я вам розповідала про примарне Ельдорадо. Пам'ятаєте, це таке дивне міфічне місто. Однак, маю вам зізнатися, це не єдина місцина, сповнена таємниць. Є ще одна, навколо якої точаться легенди, адже її ніхто ніколи не бачив, як не намагався знайти. Називається вона Едем. Це назва міфічної країни, де за біблійним переказом знаходився рай, місце перебування перших людей Адама і Єви, до їхнього вигнання звідти. Тож, коли ми говоримо «я відпочив неначе в Едемі» або «неначе в Едемі побував», маємо на увазі щось казкове, райське. Усі ми дуже любимо сонечко, воно нас зігріє та лагідне до нас. А є така квітка, назва якої не тільки починається на літеру, що ми сьогодні вивчили, а ще й походить від слова «сонце». Це соняшник. Мені стало цікаво, а чи знаєте ви, чому соняшник так називається та чому настільки залежить від сонця? Скажи мені, будь ласка, що таке сонячник?
Соняшник – це е, така квітка, у нього пелюстки е, е, <clears throat> жовті, там виростає багато сімочок.
Соняшник це така квітка, яка клоне голову де сонце.
Соняшник це, е, та, це такий цвіток, е, і з, з нього роблять Подсолнечникове масло. Він е, пахнеть.
Угу. А якого він кольору?
Жовтий. Соняшник – це така квітка, яка росте великою-великою, і у неї, і у неї усередині сімочки.
Соняшник – це квітка, яка дивиться за сонцем.
Соняшник – це коли світе сонце.
Це така є букашка.
Букашка, так? А може це квіточка? Соняшник.
Ну да, і квіточка.
І квіточка, як вона виглядає, квіточка?
Вона жовтая, гарненька.
Соняшник – це е, квітка, в якої вирощують семена.
Квітка, у якої є насіння. Соняшник – це такий цвіток, що дуже великий, і в ньому ростуть сімки.
Соняшник – найсонячніша квітка, один із символів України. З насіння в паросток, з паростка в стебло, з стебла у квітку. І весь час дивлячись на сонце. Куди головне світило поверне, туди голова соняшника і дивиться. Соняшник сильний, цілеспрямований, гарний, а головне – корисний. З нього не тільки виколупують насіння, яке потім їмо, а ще й роблять запашну олію. Сьогодні хочу познайомити вас із ще одним талановитим українцем. Це Євген Гребінка. Більшість байок Гребінки своїм корінням сягають у народну творчість і побудовані на зіставленні добра та зла. Ці твори дуже повчальні, особливо для тих, хто вміє уважно слухати, спостерігати та робити висновки. Євген Павлович Гребінка прожив коротке життя, всього тридцять шість років. Та за недовгий вік він встиг зробити собі ім'я як в українській, так і в російській літературі, створивши поетичні та прозаїчні шедеври. За п'ятнадцять років літературної діяльності Гребінка надрукував понад п'ятдесят повістей, романів і оповідань. Про свою рідну землю Гребінка написав такі чудові рядки. «Уже я так думаю, що нема на світі кращого міста, ніж Полтавська губернія. І степи, і ліси, і сади, і байраки, і щуки, і карасі, і вишні, і черешні, і всякі напитки, і воли, і добрі коні, і добрі люди. Усе є, усього багацько». Гребінка мав і неабиякий поетичний талант. Емоційна наснаженість і щирість більшість його поезій забезпечили їм широкий успіх. Окремі вірші митця стали піснями, а популярний романс «Очі чорні» співають в усьому світі.
Для того, аби ви переконалися у правдивості моїх слів про повчальний характер творів Євгена Гребінки, зачитаю вам байку письменника, що має назву «Ведмежий суд». Прихований зміст історії вчить, що той, хто погано чинить з іншими, завжди залишається у програші. От послухайте, раптом знайдете ще якесь закодоване послання читачам. Лисичка подала у суд таку бумагу, що бачила вона, як попеластий віл на панській винниці пив, як мошенник брагу. Їв сіно, і овес, і сіль, суддею був ведмідь. Вовки були підсудки. Давай вони його по-своєму судить, трохи не цілі сутки. Як можна гріх такий зробить, воно було б зовсім не диво, коли б він їв собі м'ясиво. Ведмідь сердито став ревіть, а то він сіно їв, вовки завили, він щось почав був говорить, да судді річ його спочатку перебили, бо він ситенький був, і так оприділили і приказали записать. Понеже віл, признався попеластий, що він їв сіно, сіль, овес і всякі сласті, так за такі гріхи його четвертувать, і м'ясо розідрать суддям на рівні часті, лисичці ж ратиця отдать. Загадки вже зачекалися на вас, мерщій відгадувати, що ховають у своїх рядах веселі віршики. Кульки гілки обліпили, жовтим все заполонили, помаранч чарує світ, помаранчі з усіх віт. І ви правильно відгадали, це апельсин. Радісно посміхаються, сонечком вмиваються, міні-полуниці, їх ім'я. Ви правильно відгадали, суниці. Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці. Дуже схожі на гусей, обережні до людей.
Ви правильно відгадали, це лебеді. Швидко плине час, я й не помітила, як добігла кінця наша зустріч. Не пропустіть наступний телевізійний урок веселої абетки. Зустрінемося за тиждень. На все добре!